І то є Карітас, де ми зараз під дощем, точніше Юра Шкільняк робить шашлик.
Андрій Турко.
Юра Шкільняк, давай зразу ти йди за шашликом. Чому? А про все нам розповість. Де до нас Оля?
Ні, давай сюди ставимо, щоб дощ не капав, бо камера змокне, єдина камера ті.
Ну давайте, давайте.
Ой.
Так.
Так.
Оля, розповідайте нам, хто ви є і чому ми сьогодні в Карітасі. Давай чуть далі, тому що я ще на, на душі.
Так, щоб, щоб все-таки від дощу.
Так.
Доброго дня, мене звати Оля Аркуша, працюю соціальним педагогом у благодійному фонді «Карітас».
Так.
Е, уже багато років ми займаємося і е, одна з нашої такої, носити їм різні такі важливі життєві цінності, важливі життєві уроки. І зовсім недавно розпочали це робити у форматі такого клубу, майже дорослий він називається.
Угу.
Е, цей клуб був при, е, ну, покликаний для хлопців, створений, точніше, для хлопців і дівчат. Зокрема, сьогодні є зустріч для хлопців. В цьому клубі.
Ну, але я буду перебивати, дівчата все-таки все одно є.
Так, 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 я зараз поясню, чому так сталося.
А, окей.
І у цьому клубі хлопці мають можливість дізнатися про різні такі дорослі вже речі, котрі їм будуть надзвичайно потрібні в дорослому житті. Ми запрошуємо різних фахівців з сфери освіти, сфери культури, сфери мистецтва. Просили також, ну, тобто, коли створювали, ми думали про те, щоб розвінчати міф, що кухня – це тільки для жінок. Бо відомо, що кухарі, при...
Я думав, що це тільки для чоловіків.
Ми от наших хлопців, таких тринадцятилітніх, в принципі, чоловіки взагалі в світі так визнано, що чоловіки є найкращими кухарями. Ну, а шашлик – це більшість.
Для всіх це не важко готувати, бач, навіть дітям. От.
Так, як виявляється, шашлик це виглядає так, що доволі чоловіча. Ми запросили якраз вас, та Юрія, бо шукали за тими людьми, котрі зможуть такі дуже прості, ненав'язливі, такі доступній формі до дітей розказати їм, як один з наших хлопаків, от, який є учасником цього проекту, він каже, ви знаєте, я би хотів очевидні речі про очевидне приготування шашлика.
А про шашлик ми знаємо доволі багато. Ну, це єдина штука, про що ми знаємо багато, по суті.
Так, і хлопцям, як вважаю, ну, було вчора був у нас такий теоретичний курс, вони дізнавалися різні теоретичні штучки, як це все приготувати, а сьогодні вже дощ нам не на заваді став.
Не тільки з Тернополя, я бачу, що тут є хлопці з Харкова.
Так, так, бо зараз, так, зараз є батьки, батьки тут разом з ними, бо це є діти з ну, внутрішньо переміщені особи, батьки проживають у Тернополі, і наш проект, якщо раніше були тільки місцеві користувачі, то зараз з'явилися також і діти із...
Де їхні батьки, як вони, що... Так. Добре.
Угу.
Місцеві це є діти з неблагополучних сімей, так?
Не обов'язково. Я скажу чесно, ми останнім часом не ставимо таких критеріїв відбору, бо е, це може відбутися така певна стигматизація, бо виглядає так, що от ти з Благополучної, ти до нас можеш йти, а ти не з благополучної, ні, не вартує, бо, власне, ті діти, котрі є справді з цих кризових родин, вони будуть відчувати себе дуже такими відокремленими.
Угу. Ага.
І коли ми от почали робити такі проекти, то насправді, коли нас там, наприклад, питають, хто до вас може прийти, ми кажемо, ми відкриті для дітей віком від, наприклад, наш клуб діє для дітей віком від тринадцяти до п'ятнадцяти.
Угу.
Ми набираємо десятку, п'ятнадцять осіб, вони проходять певні якісь навчання, набираємо наступну. Ну, погодьтеся, що такий...
Логічно.
Який за то все.
Який фанат?
У нас сьогодні три, три різних е, рецепта шашликів, так.
Шашликів. Шашликів?
Який це, Ярик? Розказуй.
Оце обичний, це з е, ке, як його? З кетчупом.
Ні.
Ні, а ну згадуй,
Кефіром.
З кефіром.
згадуй.
Оце в
Кефірі, так.
Це мій.
кетчупі.
Ні.
Це мінералка.
Це мінералка.
То обичний.
Це в мінеральній воді.
То обичний.
А це?
Просто.
Це обичний.
Так, правильно, це звичайно.
Це спеції обичні.
Ой, у нас буде, ну, такий так званий е, ще з Радянського Союзу.
Міні-перекус. Перекусик.
Так, рецепт Радянського Союзу. Нічого, зараз будемо це все їсти, все пробувати.
Надо, може, йому дырку тут просмазать так палочкой.
Е, ні, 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 не надо.
Де палка? Палка, палка, палка.
Е, ось. Ну і головне, щоб це, і головне, щоб діти навчилися це робити, і потім будуть насолоджуватися їсти, е, і вже пригощати всіх решту.
Оля? А, чи мені в Юри забрати?
Олечка, да, давай, в мене певно, що.
Давайте я заберу в Юри, ми тут так.
Чи приходимо за стіл?
Переходимо за стіл. Давайте покажемо просто, що за столом. От ми так дуже коротко. До речі, до речі, Юрій, Юрій Кулик, десь сюди. В таких умовах знімаємо повністю не готових, але інтернет, дякуємо за нет, дякуємо за інтернет. До, до речі, він тут справді є. От, бо можливо будете думати, що інтернету немає, бо тут якийсь е, Starlink, наприклад. Ні, тут є е, саме інтернет. Дякую вам за інтернет, за те, що є як мінімум трансляція. Крім того, для усіх дякуємо.
Всі вже сидять, чекають того шашлика, бо точно.
Так. Дякуємо Микулинецьким напоям, це торгова марка Микулин Бровар. Ми постійно з ними і сьогодні взяли відповідно багато чого дітям спробувати. Це, це і тернопільські напої, можливо, хтось не в курсі.
Мохіто нове.
Є нове мохіто, ось Юрій Шкільнику дуже сподобалося, я думаю, діткам теж зайде. А, багато овочів, ну, але, звісно, всі чекають на шашлики, не знаю, чи Юра розповідав. Тут є три варіанти маринаду, ми три варіанти спробуємо сьогодні, дітки скажуть, який краще. Є мій варіант за царської, не будемо казати цього слова, то Юра пам'ятає той рецепт, він його тільки що робив. Слава Богу, що він це не чує. І третій варіант на мінералці. Ми брали спеціально мінералку і Микулинецької джерело Зарваниці. Так. Маринували вчора, сьогодні спробуємо. В коментарях напишемо, який шашлик, який маринад був смачніший. Ми брали шию, і от Юра зараз тим всім справляє. От хлопчик з Харкова.
Решта щось знімають, знімають, знімають. Друзі, якщо маєте змогу допомагати будь-чим, або їжею, або, до речі, я не знаю за одяг насправді на Карітас, але одягом вже не треба, все нормально.
Одягом ні. Одягу маємо достатньо багато. Дякую.
Кажуть, що одяг є.
О, може, може, Аліна, скажи, що потрібно, візьми мікрофон.
Давайте я сюди. А, як...
Оля, Оля, дай мікрофон Аліні.
якщо можете, давайте я зразу відчіплю його. Зараз, секунду. Дивись, дуже просто. Є? Є, працює, працює, працює. Давай, отак от. У нас два мікрофони на...
Оп, до мене.
До тебе, давай. Оба! Аліна, я.
Е, так, звичайно, що одяг ми вже не приймаємо, тому що ми маємо великий резерв ще із весни, і тому маємо що видавати людям, які звертаються до нас по допомогу. Є велика потреба, звичайно, що в продуктах харчування, так як в нас в Карітасі є прихисток, де проживають внутрішньо переміщені люди, і тричі на день вони отримують гаряче харчування. І також працюють ці наші благодійні проекти, як благодійна їдальня, про милосердя. Тому, якщо люди мають бажання долучитися до добрих справ, то будь-які продукти харчування ми приймаємо і будемо за це дуже вдячні. Ну і, звичайно, зараз є велика потреба в предметах домашнього вжитку, такі як каструлі, посуд. Люди приходять, запитують, рушники, постільна білизна. Ну, так як у нас проект дитячий теж діє дуже активно, які з радістю долучаються до наших активностей, якщо якісь є, можливо, фрукти, овочі.
Давайте глянемо, що там Юра. Юра, так. Юра забрав практично всіх дітей.
Вчить.
Юра, тримай мікрофон. Давай, і будемо завершити програмку. Е, який шашлик смачніший, вже пробували?
Не знаю, ще не пробували.
Ні, не пробував. Юра, тримай. Е, значить, деякий шашлик. Е, мій варіант де? Оцей, певне, червоний саме, так? Дивіться, Юра, Юра Кулик. А, ти інтернетом, я розумію. Найчервоніший, найсмачніший варіант, просто, щоб ви розуміли. А далі,
Так нормальна реклама, найчервоніший, найсмачніший. Е, тут всі смачні, він з любов'ю зробив.
ну просто глянь на нього.
Так що ти томатну соус добавив для кольору?
Діти визначать, діти і працівники Карітасу, вони всі визначать, який шашлик най, найцікавіший. Давайте я просто покажу. Ось. Юра, от можна глянути, то?
Ні, ні, ні.
По всьому болоту.
Я бачу, тихенько.
Є. Шашлик мій, шашлик е, з мінералки і шашлик такий, як Юра казав, кавказький. Ну що, Юра, на жаль, тут інтернет дуже поганий.
Ага.
Майже в самому, в самому краю. Разом з Юрою Куликом хочемо подякувати за такі проекти, друзі. Якщо маєте можливість допомогти, допомагайте обов'язково. Тому що, по-перше, діткам треба допомагати, треба допомагати людям, які... Юра?
Угу. Ні, ні.
Треба допомагати внутрішньо переміщеним особам, взагалі треба допомагати. Донатьте, друзі, також.
Та взагалі треба допомагати, так.
Є.
Тим більше, що Карітас дуже багато робить і, і робив, і робить.
І ми саме, саме, ми з перших днів війни, по суті, тут.
Так.
І в перший день ми тут зібрались.
До речі, ми в перший день війни тут зібралися, Юра правильно каже. Коли ще...
Ну, Юра, ми, по-моєму, в другій <laughs> чи, чи в третій. Коли ще нічого не перевертає.
Ні? Молодці, молодці. Та корочка, це добре.
Добре, добре.
Серйозно? Так, ідемо, бо корочка буде дуже плотна.
Зараз буде чорненький шашличок.
Юра, я попрощаюся.
Я біжу, давай.
Так, перш за все, дякуємо. Дякуємо торговій марці Микулин Бровар за напої. Дякуємо за те, що вони постійно з нами. Дякуємо а, Тернету за інтернет. Ну і дякуємо Карітасу за такі цікаві, кльові проекти. Допомагаєте їжею, до речі.
Новинка.
Давайте нагадаємо, цей мохіто, пробуйте, цей від Микулина мохіто. От, можливо, хтось не пробував, воно нам дуже сподобалося. Дякую, Микулину, що з нами. Е, ну і що? Це їжа файне місто. Там десь Юрій Шкіняк. Оцей Юра, Юра Кулик, який тримає телефон, він же камера. Ну і Андрій Турко. Їжа файне місто. Всюди круто, всюди. А в Тернополі ще й, друзі, смачно. Оце я привик говорити разом.